Доброго дня! У нас сьогодні урок біології з курсу восьмий клас, і тема – це організм людини як біологічна система та різноманітність клітин в організмі людини. Ну, взагалі, організм людини – це цілісна, відкрита, саморегульована та відносно стійка біологічна система. Я думаю, ви це прекрасно розумієте. Але що ж це означає? Ну, давайте з'ясуємо, що таке система. Система – це єдине ціле, яке складається з тісно взаємопов'язаних між собою окремих частин. А біологічна жива система – це структурне і функціональне об'єднання біологічних елементів різного рівня складності. Ми сьогодні познайомимося з вами з рівнями організації живого і давайте звернемо увагу на зображення, яке зараз на екрані, і будемо розбиратися. До біологічних систем належать складні молекули, наприклад, тому найнижчий рівень буде молекулярний. У нас тут зображена молекула. Це молекули білків або молекули нуклеїнових кислот. Далі, коли молекули об'єднуються, ви знаєте, вони утворюють клітину. Клітина – це найменша одиничка живого, і ви знаєте, що одноклітинні організми теж існують, і вони е, живуть е, без яких проблем взагалі. Наприклад, це бактерії, одноклітинні організми, це одноклітинні рослиноподібні організми, твариноподібні або одноклітинні гриби, тобто наступний після молекулярного рівня йде клітинний рівень. Далі ви вже знаєте, що коли клітинки об'єднуються, вони утворюють тканини, тому наступний рівень буде тканина. І якщо тканини виконують певну функцію спільну, деякі різні типи, то вони, об'єднуючися, утворюють орган. Ну, в тілі людини органом може бути серце, кишківник, шлунок, печінка, легені, наприклад. І ось ці органи, як фізіологічні системи, будуть утворювати організм в цілому. Наприклад, організм людини, наш з вами організм кожного. Тобто організм – це от людина, да, вона складається, така складна біологічна система, і ми перебуваємо з вами саме на організмовому рівні. Але далі ми бачимо, що є ще три рівня, які ми з вами ніколи не розглядали. Тобто попередні роки ми знаємо, що утворюється з яких складових, а про ці рівні ми ще з вами не ознайомувалися. Будемо знайомитися в більш старших класах, але зараз трішечки про це поговоримо. Що таке популяція? Популяція – це загальна кількість особин певного виду, які мешкають на певній території. Тобто є організм, да? Наприклад, організм білки, і їх декілька, і вони живуть на якійсь певній території, і вони е, мають між собою певні сімейні зв'язки. Тобто ці білки, проживаючи в певному лісі, будуть утворювати популяцію. Популяція може бути білок, популяція людей, популяція, наприклад, вовків, популяція кішок і тому подібне. Тобто організми, які е, певного виду мешкають на певній території, об'єднуючись, утворюють наступний рівень організації живого – це популяція. Далі йде біоценоз. Ну, наприклад, в одному лісі проживає популяція білок, популяція там вовків, популяція берез, популяція там папоротей. Тобто, що таке біоценоз? Це сукупність взагалі живих організмів, і рослин, і тварин, і грибів, мікроорганізмів, які населяють певну ділянку суші або водоймища і характеризуються певними відносинами. Які можуть бути відносини? Ну, наприклад, якась рослиноїдна тварина поїдає певний вид рослин. Тобто в них будуть між собою певні відносини, тому, е, наприклад, цілий ліс або болото, певна територія, де проживають усі живі організми, будуть на іншому, вище, да, рівні організації живого – це біоценоз. І на, найвищий рівень – це біосфера. З курсу географії ви знаєте, що біосфера – це оболонка ж, е, Землі, і це саме жива оболонка Землі, тобто всі-всі живі організми, що то одноклітинні або багатоклітинні, чи прокаріоти, чи еукаріоти, всі вони разом, всі, хто проживають на планеті Земля, будуть утворювати біосферу. І це найвищий рівень організації живого. Я сподіваюся, що ви це зрозуміли. Якщо у вас якесь питання залишилось, ви мені задавайте, я дам на них відповідь. А ми будемо рухатися з вами далі. Тобто, що таке система, що таке біологічна жива система і рівні організації живого ми вже з вами розібрали. Переходимо з вами до знайомства, ну або трішечки повторення саме клітини у людському організмі. Ви знаєте, що людина – це є тварина, ми відносимося до царства тварин.
клас ссавці, тому все, що ми вивчали про тварин, особливо про хордових і ссавців, це стосується і людини. Почнемо з того, що тіло людини побудовано з клітин. Вам це і так прекрасно відомо. Тобто клітина – це є структурна і функціональна одиниця багатоклітинного організму. І взагалі увесь наш організм, він складається понад сімдесят п'ять трильйонів клітин, уявіть собі. Ну і вони будуть виконувати різноманітні функції. Це може бути транспортна, це може бути опорна функція, захисна функція. Про клітини певних фізіологічних систем ми будемо вивчати далі, і ви вже зрозумієте, про які саме йшла мова. І пригадаємо ми з вами будову клітини. Ми розглядаємо саме тваринну клітину. Ми вже в шостому класі вивчали, в сьомому класі вивчали органели, які відносяться до тваринної клітини. І давайте зараз ми ще пригадаємо. Ось у нас є тваринна клітина, тобто саме з таких клітин будуть будуватися наше з вами тіло. І в ній є певні органели, які виконують якусь функцію. Ну, наприклад, є ядро. Давайте подивимося. Ядро складається з хроматину, це Д Н К і білки. Еукаріотична клітина, тобто у тварин, рослин і грибів, містить чітко виражене ядро. Прокаріотична клітина, тобто у бактерій, не мають чітко вираженого ядра, їх кільцева Д Н К не відмежована від цитоплазми мембраною. Пам'ятаємо. Далі. Мітохондрія. Коли ми в шостому класі вивчали, ми з вами асоціювали мітохондрію з електростанцією на заводі, тобто вона постачає енергію. Основною функцією є окиснення органічних сполук до діоксиду карбону і води. При цьому накопичується хімічна енергія в макроергічних зв'язках А Т Ф, тобто відбувається кисневий етап енергетичного обміну. Клітинна мембрана, давайте розглянемо, це ліпідна мембрана, що оточує клітину. Нагадаю, що у тваринної клітини немає клітинної стінки, як у клітинах е, рослин та грибів, а є глікокалікс, це тоненька пружна оболонка, яка знаходиться зовні від клітинної мембрани. Далі, цитоплазма. Пам'ятаємо її склад, це як морська вода, тобто складається з води та солей. Цитоплазма – це прозоре рідке середовище клітини, тут протікають різні процеси обміну. Я сподіваюся, що ви трішечки пригадали органели. Ми з вами ще про це говорити будемо і надалі. Якщо якісь органели ви подзабули, то, можливо, буде якийсь окремий урок стосовно цього, і ми з вами обов'язково повторимо.
Так, одну хвилиночку. Тобто клітин в організмі людини приблизно сімдесят п'ять трильйонів. З будовою тваринної клітини ми з вами познайомимося і переходимо до хімічного складу е, клітин. Е, бачимо з вами тут схематично зображено, і в різних клітинах тіла людини виявлено понад вісімдесят хімічних елементів. Бачимо. Ми вже з вами згадували неодноразово, що серед них переважають гідроген, це оксиген, карбон і нітроген. Це найпоширеніші хімічні елементи в нашому з вами тілі. Ці та інші хімічні елементи входять до складу неорганічних та органічних речовин. І ми бачимо, що хімічний склад клітини – це неорганічні сімдесят шість і п'ять відсотків та органічні двадцять три і п'ять відсотків. Почнемо з неорганічних речовин. Тобто вміст їх в клітинах ми бачимо відсоткове співвідношення сімдесят шість і п'ять відсотків, з них вода сімдесят п'ять відсотків і мінеральні солі півтора відсотки. Вода є розчинником, ви це прекрасно пам'ятаєте, і середовищем для дифузії багатьох речовин, тому її велика кількість саме в нашому організмі, тому що виконується величезна функція за рахунок цієї речовини. Якщо ми говоримо про органічні речовини, а їх двадцять три і п'ять відсотків, з них білків п'ятнадцять відсотків, жири чотири з половиною відсотки, вуглеводів два з половиною відсотки і нуклеїнові кислоти становлять півтора відсотка. Білки, давайте пригадаємо функцію. Білки виконують різноманітні функції, вони входять до складу всіх клітин, беруть участь у регуляції функцій організму, прискорюють хімічні реакції в клітинах, захищають клітини і організм від хвороботворних мікроорганізмів. Вони переносять гази, переносять інші речовини, тобто в них функцій предостатньо. Якщо ми говоримо з вами про жири, яких чотири з половиною відсотки в нашому організмі, то це важливий енергетичний резерв в організмі, тобто запасаються саме поживні речовини у вигляді жирів. І вони входять до складу мембран, ну і інших частин клітини. Вуглеводи, яких два з половиною відсотків, є основним джерелом енергії, а нуклеїнові кислоти, вони забезпечують збереження і передачу спадкової інформації від батьків нащадкам і беруть участь у синтезі всіх білків організму. Я сподіваюся, що ми з вами ефективно розібрали цю частину уроку і переходимо до останньої. Це форма клітини. Ну, взагалі, Клітин в організмі величезна кількість, і вони бувають дуже різноманітної форми. Ми бачимо з вами куляста форма, тут ми зобразили з вами схематично, як це виглядає, дископодібна форма, зірчаста, призматична, кубічна і веретеноподібна. Побачили, да, як вони саме виглядають, і тут є приклади. Ну, давайте з вами подумаємо. От еритроцит, бачите, яка форма? Як ви думаєте, яка форма саме у еритроцитів? Я думаю, що це дископодібна форма, вигнута всередині з двох боків. А ось, наприклад, міоцити на що схожі? Давайте разом подумайте, а потім я вам деякі завдання дам. Міоцити – це, мабуть, веретеноподібна форма, бачимо. Трішечки у мене не дуже це, цей малюночок вийшов, але я сподіваюся, що ви зрозуміли. А ось, наприклад, подумайте, напишіть мені в коментарі, лейкоцити якої форми, і, наприклад, оцей нейрон теж, якої він форми, на що він схожий. Напишіть мені обов'язково, я вам е, дам відповідь, чи правильно ви впоралися з цим завданням. Е, розміри клітин, ми вже зрозуміли, що форма у клітин різноманітна, а розміри е, теж відрізняються. Це від п'яти семи до сорока мікрометрів. Давайте розберемося, що це за величина. Один мікрометр, ось ми бачимо, це мільйонна частка метру. Тому, звісно, що клітинки будуть дуже-дуже малесенького розміру, і без збільшувальних приладів ми з вами їх побачити не зможемо. Читаю на ваші відповіді, якої форми лейкоцити, ось ці, да, та нейрони, якої форми. Добре. Питання задавайте і до побачення. Гарного вам дня!